Інформаційний четвер до вашої уваги. Що нового трапилось у нашому місті, вже за мить. Мої вітання. Протидія цензурі. Прокурор Львівської області Віталій Ковбасюк створив робочу групу з питань додержання законодавства про свободу слова та протидію цензурі. Про це УНІАН повідомили прес-службі прокуратури Львівської області. Робоча група створена з метою забезпечення неухильного додержання конституційного права на свободу слова, вільне вираження своїх поглядів і переконань, тиску на свободу слова на території області та перешкоджання законній діяльності журналістів. Стан роботи на вказаному напрямку перебуває на особливому контролі прокурора Львівської області. Контрацептиви в Україні можуть стати дефіцитними та дорогими. Кабінет міністрів з першого серпня виключив презервативи зі списку виробів медичного призначення, які не обкладаються Пе Де Ве. Найдоступніший засіб захисту від СНІДу подорожчає на чверть, а подекуди взагалі зникне з продажу через довготривалу зміну маркувань. За словами експертів, найбільше постраждають вітчизняні компанії, які втратять державну підтримку. Б'ють на сполох і фонди по боротьбі з ВІЛ-СНІД. Кажуть, проблема з контрацептивами особливо гостро стоїть влітку. Для України ж, де кількість хворих стабільно зростає, криза контрацептивів може бути фатальною. Нововведення уряду загрожує реалізації і міжнародних програм підтримки України. За новими правилами, п'ятнадцять мільйонів безкоштовних презервативів, які надходять в Україну як гуманітарна допомога і безкоштовно розповсюджуються, також оподатковуватимуться. У МОЗ тим часом не панікують. Нові правила, кажуть, не вплинуть на доступність презервативів. Мовляв, такі дії спрямовані передусім на постачальників, які займаються спекулятивною торгівлею. А громадяни, які отримували їх безкоштовно чи за пільговими цінами, не постраждають. Перша українська цинковня отримала сертифікат якості, який відповідає європейським стандартам. На сьогодні підприємство, яке працює у сфері захисту від корозії, лідер у цій галузі. Постійно вдосконалює виробництво, задовільняє потреби українських компаній, співпрацює як з малими фірмами, так і з всесвітньо відомими компаніями. Отож, детальніше про гаряче цинкування за європейськими стандартами у сюжеті.
Перша українська цинковня протягом п'яти років свого існування постійно вдосконалює виробництво. Нещодавно завод отримав сертифікат якості на ІСО дев'ять тисяч один та ІСО чотирнадцять шістдесят один. Відтак підприємство стало єдиним в Україні, що відповідає високим європейським стандартам. Стрийський завод гарячого цинкування один на теренах західного регіону, однак замовлення отримує з цілої України та з-за кордону.
Ми співпрацюємо як з великими промисловими підприємствами з цілої України, які, можна сказати, продають свою продукцію на цілий світ, також із малими, малими ковалями, які привозять нам різні свої маленькі вироби, ковані брами, які монтуються в Стрию, або хтось собі навіть до хати щось робить.
Цинковня виконує роботи для потреб дорожньої інфраструктури, енергетики, зв'язку, промислового та приватного будівництва. А до Євро дві тисячі дванадцять значно зросли замовлення на цинкування металевих елементів нових стадіонів. І хоча на початковій стадії цинкування є дорожчим від фарбування, однак уже після кількох років експлуатації його переваги стають очевидними. Виріб надійно захищений від корозії на десятки років. Все завдяки складному процесу обробки.
Сам процес у нас складається з дільниць. У нас є дільниця завіски, дільниця попередньої обробки, дільниця цинкування і дільниця зачистки. Тобто вже підготовки виробів до відправлення клієнтам.
Сьогодні на підприємстві першої української цинковні працює майже півсотні фахівців. Однак завод планує розширюватись, адже попит на продукцію постійно зростає. Визнання відповідності найвищим європейським стандартам – цьому беззаперечний доказ.
Результати дослідження Інституту соціології показали, що п'ятдесят чотири відсотки українців і досі не користуються комп'ютерами. За словами соціологів, ця цифра достатньо оптимістична. Так, ще вісім років тому лише кожен п'ятий українець заявляв, що він вміє користуватися комп'ютером, тоді як майже вісімдесят відсотків зізнавалися, що не вміють і ніколи не користувалися комп'ютером. Зараз кількість комп'ютерно неграмотних серед українців скоротилася до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Ще третина українців користується комп'ютерами час від часу, а п'ятнадцять відсотків працюють із ним на постійній основі, стверджує автор дослідження Наталія Бойко. За словами соціолога, серед українців, що користуються комп'ютерами, найбільш стрімко зростає частка тих, хто щоденно звертається до інтернету. Якщо в дві тисячі другому році ця, ця частка складала лише чотири відсотки, то зараз вона перевищує тридцять п'ять відсотків. Ось так минув день в нашому місті. За декілька миттєвостей новини спорту. Дочекайтесь. Бажаю вам вдалого вечора. Побачимось завтра.
Час спорту на нашому каналі. Про основні спортивні події дня, що минає, розповім вам я, Ігор Тимків. Мої вітання. Спорт дає нам впевненість у собі та оптимізм. Такої думки про одинадцяту спартакіаду «Інваспорт» Стрийщини, що відбулося сьогодні у Міртюках, усі її учасники. Детальніше у сюжеті.
Вже одинадцятий рік поспіль на Стрийщині провели спартакіаду «Інваспорт». Мета – залучення неповносправних людей до занять фізичною культурою, а також пропаганда здорового способу життя. Традиційно спортивне дійство присвятили Дню Незалежності України. Цьогоріч районну спартакіаду провели на території Миртюківської школи. Спорт для людей з обмеженими можливостями – це не тільки змагання, а подекуди навіть зміст життя.
Спорт – це наш залог здоров'я. Спорт – це наша та сама реабілітація.
яка приносить нам радість, яка приносить нам впевненість в собі.
Організаторами змагань стали відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, управління праці соціального захисту населення Стрийської райдержадміністрації та Стрийська районна асоціація інвалідів. Вітали учасників спартакіади чимало запрошених гостей. А від імені районної влади спортсменів привітав начальник відділу культури Стрийської райдержадміністрації Юлія Курилишин.
Я щиро здоровлю вас з нинішнім спортивним святом і хочемо, щоб воно принесло вам задоволення не тільки перемоги, а задоволення спілкування, задоволення від того, що все-таки появилося нині сонце над головою, і нехай воно світить вам, всім нам ще довгі і довгі роки.
Спортсмени з обмеженими фізичними можливостями змагалися у дев'яти видах спорту – біг, перегони, метання дротиків, метання медицинболу, рукоборство, шахи та інші. Визначала найкращих суддівська бригада на чолі з Євгеном Рошаком. Проте будь-яка перемога мусить бути винагороджена. Особливо вдячні організатори головному спонсору спартакіади.
Цього року нам Бог послав чудового благодійника, чудового спонсора, чудової людини, пана Карпінського Зиновія Євстаховича, головного спонсора нашої спартакіади.
Зіновій Карпінський ще до початку змагань вручив премії кращим спортсменам, які прославляли Стрийщину на багатьох всеукраїнських змаганнях. Також від головного мецената по завершенню спартакіади переможці отримали грошові нагороди. Кожного із учасників депутат назвав переможцем і пообіцяв свою підтримку.
Я просто вам бажаю е, бути активними, не цуратися своїх таких особистих проблем, тому що е, життя йде і вже інакше не буде, а треба проявляти активність, бути готовими до е, хороших справ, до е, цих змагань, чимось таким активним займатися. А чим зможу, тим буду завжди допомагати.
Учасники змагань вкотре довели, що обмежені фізичні можливості аж ніяк не означають здатися на милість долі. Зробити правильний вибір, жити з новою метою, прямувати до перемоги. Ось головна ідея спартакіади «Інваспорт», яка втілилась сьогодні у життя.
Я родом із села, де сонце на півнеба, звенять поля хліба, і трави пахнуть медом.
Барселона зазнала нищівної поразки від мексиканців. Барселона неприємно здивувала своїх болівальників, поступившись мексиканському Чівасу з рахунком один чотири. А це доволі несподіваний результат, хоч гра носила і статус товариської. У першому таймі для іспанців все складалося добре. Вже на третій хвилині Давід Вілля відправив м'яч у сітку. Повівши в рахунку, каталонці впевнено контролювали хід матчу. Однак у середині другого тайму футболісти з Гвадалахари забили три м'ячі за дванадцять хвилин, вирішивши результат матчу.
На шістдесятій і шістдесят третій хвилинах двічі у воротах Фабіо Пінто розписався Марко Фабіан. Через дев'ять хвилин м'яч у ворота Барси забив тезка воротаря Реала Касільяс, а розгром завершив Вердуско Давіла, реалізувавши пенальті на дев'яностій хвилині. Гравці Карпат випробували газон в Ірландії. третього серпня делегація львівських Карпат після кількагодинного польоту приземлилася в столиці Ірландії Дубліні. Відразу ж з аеропорту команда вирушила на стадіон Тала, де відбуватиметься поєдинок третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, пише офіційний сайт клубу. Якістю газону на Тала карпатівці залишилися задоволені. І це попри те, що у середу на цій же арені відбувся матч Ліги чемпіонів між Шемрок Роверс і Еф Ка Копенгаген, що закінчився перемогою данців два нуль, три нуль за сумою двох матчів. Після кількахвилинної прогулянки ареною львів'яни відправилися до готелю. Київські матчі Євро двадцять дванадцять охоронятимуть з повітря. Заступник голови Київської державної міської адміністрації Анатолій Голубченко повідомив, що у дні матчі чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року з футболу в столиці України буде задіяна повітряна безпека. Про це ЗІКу повідомили в інформаційному центрі Україна двадцять дванадцять. За словами Голубченка, на період проведення Євро будуть залучатися армійські формування. Це і розвідка, і забезпечення спеціального чергування літаків, які будуть контролювати кордони нашої держави. А над Києвом під час футбольних матчів будуть кружляти вертольоти, зазначив чиновник ка ем де а. Представник Тернопільщини виборов бронзу на чемпіонаті світу з боксу. Вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак», шістнадцятирічний учень Микулинецької загальноосвітньої школи Віктор Петров посів третю сходинку на чемпіонаті світу з боксу серед юніорів. Про це ЗІКу повідомили в прес-службі Тернопільської ОДА. Змагання відбувалися у Астані, Казахстан. Саме тут чемпіон Європи та чемпіон України з боксу серед юнаків Віктор Петров виборов бронзову медаль у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Тренує Віктора батько. «Динамо» буде сіяним. Під час жеребкування плей-офф раунду Ліги Європи, що відбудеться п'ятого серпня, київське «Динамо» буде сіяним. Таким чином, динамівці зможуть уникнути на цьому етапі зустрічі з такими командами, як португальський «Брага» і «Спортінг», італійський «Лаціо» і «Рома», російський «Локомотив» і «Спартак», голландський Пе Ес Ве, французький Пе Ес Же, іспанська «Севілья», англійський «Тоттенхем» і німецький «Шальке». Серед потенційних суперників «Динамо» німецький «Ганновер», швейцарський «Янг Бойз» і французький «Сошо». Матчі цього раунду відбудуться вісімнадцятого і двадцять п'ятого серпня, пише «Динамо Київ точка ю а». І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять три з позначкою плюс. Вітер дутиме в північно-східному напрямку два-три метри за секунду.